Доброго дня, друзячечки. Ще раз вас усіх із святом. Вербна неділя. Вот. Вийшов на базар. Короче, никого здесь нет. Купив собі зерна, вон, курочкам, відеречко кукурузки і буду йти додому. Не дождався я нікого, своїх друзяк. Буду йти до виходу вже. Зараз покажу, що в мене тут на базарі робиться. Буду йти тихенько, тому що скажу, що йде щось трандить собі там на це є. Покажу, що тут є на цьому базарі. Дивіться, що тут є. Людей нема. Базара нема. Але хоч що-небудь, та бабушки щось продають. Іду оце. Нікого не бачу, нікого не трогаю. От, може, комусь щось треба, то бабушки продають. Є цвіти, є пряники, є всякі цукерки. Так що, може, комусь щось треба, приходьте на базар. Зараз ми тут вам оформимо, продамо. Есть колбаска, есть цветы для любимых. Можно, для любимой можно купить цветы. Вот. Каву можно попить. Так що все, вийшов я з базара, ні хрена тут нема. Все, до встречи на мятых простынях. До свидания.